З миром Божим, я сьогодні для себе почула, щоб в мене був такий плід, і я взагалі якийсь мала плід, мені потрібно рухатися за Божою людиною. Мені потрібно з'єднатися в єдинодушності з пастором. Наш пастор сражався з сатаною, і до сьогоднішнього дня він сражається. Він переміг рак четвертої стадії. І я розумію, що мені не треба стояти збоку і бути тим нефілімом, який ропче, який бубнить, тому що пастор, він сражався за те, щоб я увійшла в предназначення, за те, щоб кожна людина, вона спаслася і увійшла в це предназначення. І я маю бодрствувати над своєю позицією, не здаватися і знати, що єдиний ворог – це сатана, це той, хто нападає на дітей Божих. Тому що наш такий пастор, Божа людина, одна, один такий, це дуже сильно торкається. І для того, щоб за мене помолився Ісус, мені потрібна Божа людина. У мене є служителя, які мені служать, і їх навчив так само пастор Станіслав.